Уявіть собі, якою несподіванкою е, могла б стати, міг би стати невдалий запуск е, ракети компанії SpaceX Ілона Маска. Але все пройшло дуже вдало. Е, Вдало і спокійно для тих туристів, які були на її борту. Тому що от буквально вчора компанія Ілона Маска SpaceX відправила команду з чотирьох приватних астронавтів-туристів на орбіту. Вони будуть летіти траєкторію від полюса до полюса, якою раніше не літала жодна е, людина. І як розповіли ЗМІ, спонсором і командиром цієї місії під назвою Фрам два став мальтійський інвестор китайського походження Чун Ван, який заснував компанію з майнінгу біткоїну. І так само до складу екіпажу увійшли ще троє людей. Це норвезький кінорежисер, це дослідник робототехніки з Німеччини і це австралійський е, мандрівник. І автономний політ буде тривати від трьох до п'яти днів, тобто туристична подорож до космоса. Несподівано все пройшло добре.